Зараз сезон абрикосів, тому пропоную приготувати пиріг з абрикосами. М'яке вершкове масло, з сахаром та збиваємо. Додаємо яйця, Ще збиваємо. Додаємо сметану і борошно з розпушувачем. Перемішуємо все до однорідності. Форму я змазала вершковим маслом. Та присипала борошном. Виклала тісто у форму, розрівняла його, зверху виклала абрикоси і готуємо штройзельну крошку. Борошно з маслом до цукром змішали і ось так посипали на пиріг. Запікаємо пиріг і розрізаємо ось така смакота в нас вийшла.